Всім привіт! Трішки не виходила на зв'язок, бо були деякі справи, то з дитиною по лікарні їздила, то ще щось. Це вже все не знімала. А зараз я ось придбала такі стаканчики. Маю укорінювач, покажу. Ось отакий. І буду зараз трішки пробувати, якщо поки не пізно, оцю клубничку хочу саме розсадити в стаканчики, щоб її розсадити нормально потім по територійці, бо воно в мене не всі ж сорти прижилися. Тому зараз буду, буду це робити і потім покажу результат.
Зараз я покажу, як ми будемо його вкореняти. У нас є куча таких вусиків, буду пробувати, такий стакан набрала. Є у нас корнівінчик. Корнівінчик отак трішки вмокнули, опудрили його. І пробуємо, я не знаю, як його тут.
Три сантиметра.
Да, два, три. Десь отак. Ложимо його. Земелькою підсипаю отут, щоб воно хоч тримало його, бо я не знаю, бо дуже не знаю, як його вкоренити.
Да, получается.
Я думаю, так буде достатньо.
О,
Вже корінчик в земельці, і він буде собі пускати. Головне його так не трогати, він отак і стоїть у нас.
и- идеально.
І так будемо все робити, ось решту. Ось такий саджанець знайшла. Я не знаю, як він приживеться, але корінчики є. Але все рівно я його мочу в корнівінчик, отак трошки опудримо його. І посадимо, давайте десь його ось отут біля оцих поряд. Біля оцих двох посаджених, що я вже перед цим була. Так само їх откопала. Це буде просто наше тестове, тестовий варіант. Садити його треба рівно, завжди корінці. Вони мають бути прямі, їх не треба розгортати. Тобто це такі правила посадки полуниці. Але чи справлюся з ними, чи ні, це вже питання. Раз підгорнули, два підгорнули. Листочки вони і так виткнуться. Нам головне його вкоренити. І отак. І гарненько треба так прям прижимати, прижимати. Будемо стежити, чи воно взагалі прийметься, чи ні. Це у нас будуть такі тестові варіанти на будуще.